Сигнали ми чуємо, їх дуже багато, вони системні, вони йдуть на всіх рівнях і від демократів, і від республіканців. Але вже час перейти від сигналів до власне, ухвалення рішень. Ми всі розуміємо, що динаміку створюють українські солдати. А для того, щоб вони створювали, могли створювати позитивну динаміку, у них повинна бути вся необхідна для цього зброя. Є дві найбільших брехні, які крутяться світом, світовими медіа, експертами. Перше, це що на Україну тиснуть, і друге, що всі втомилися від війни в Україні. Тому хай пишуть, а нам своє робити і нам ще перемагати, тому ми не будемо відволікатися на ці теревеньки. Пане Дмитра, наразі дипломатична війна напевно не менш запекла ніж на передовій. От, чи перемагає Україна на цьому дипломатичному фронті? Безумовно, подивіться, скільки б не точилися розмови про зниження рівня підтримки України, але буквально щодня оголошуються нові пакети підтримки, і це пакети на дуже великі суми на десятки сотні мільйонів доларів. Країни групи Семи підписують з нами угоди про співробітництво в сфері безпеки або про гарантії безпеки, якщо так простіше казати. І там прописуються конкретні речі: що, коли, як відбуватиметься. Тому ми все ще триваємо, як кажуть військові, стратегічну ініціативу на дипломатичному фронті. Ще один доказ цього це. Власне, формула миру остання зустріч в Давосі, 82 учасники. Починали ми з 15-ї минулого літа. Виросла до 82 -х. Ну і домовленість президентів Швейцарії та України про проведення саміту теж говорить, що ми рухаємося. Звичайно, зараз ключова увага прикута до Сполучених Штатів, до американської допомоги. От чи бачите ви зараз сигнали? Чи чуєте їх, що вона все ж таки буде розблокована? Сигнали ми чуємо. Їх дуже багато, вони системні, вони йдуть на всіх рівнях і від демократів, і від республіканців. Але вже час перейти від сигналів до власне ухвалення рішень. І сьогодні в Нью-Йорку, хоча я тут по лінії ООН, але насправді тут є декілька людей, які е можуть впливати на ці процеси, і ми з ними говорили. Якраз про це сьогодні. Тут я дуже багато говорю з колегами про снаряди про зброю і про те, як пришвидшити ухвалення рішення в Конгресі США, тому що ООН – це важливо безумовно, але ми всі розуміємо, що динаміку створюють українські солдати. А для того, щоб вони створювали, могли створювати позитивну динаміку, у них повинна бути вся необхідна для цього зброя. Це ж таки, ви говорите з республіканцями так само, що вони говорять? От в контексті аргументів, так що ви чуєте? Тому що одна історія це публічна комунікація, інша не публічна. І от сьогодні в Київ приїхала делегація, так тобто американських сенаторів, конгресменів, там немає республіканців, там тільки демократи, тобто вони уникають цього діалогу. Ні, в розконтакти з республіканцями є з демократами. Теж є нещодавно у нас була двопартійна делегація, їх приймав президент України. Ну, що вони говорять? Те саме, що говорять політики в будь-якій країні. Вони звинувачують один одного. Тобто демократи кажуть, що проблема в республіканцях, республіканці кажуть, що проблема в демократах. Ми поважаємо внутрішню політику Сполучених Штатів. Так політика скрізь працює однаково. Але я в усіх розмовах з американськими політиками і не завжди це, до речі, такі, знаєте pleasant, тобто милі розмови. Ми... Я вам кажу одну просту річ: дивіться, щодня, поки ви там граєтеся у внутрішню політику, через відсутність вашого рішення в Україні помирають люди. І якщо ви будете про це пам'ятати, то я думаю, що це пришвидшить пошук внутрішньополітичного компромісу. І вони просто не дивляться на це через таку перспективу. Коли ти їм таку перспективу даєш, вони усвідомлюють ціну, яку ми платимо за їхні внутрішньополітичні дебати. Я не кажу, хто з них правий, хто з них винен, це їхня внутрішня політика. Ми тут ні до чого. Але якщо ми, український солдат, не отримає необхідної зброї, то, зрештою, це запустить процеси. Від яких постраждає постраждають інтереси Америки і простих американців, тому найкраще це допомогти українському солдату. <клес> президент Зеленський запрошував до України президента Трампа. Так от чи будеться якась комунікація, тому що це ну зрозуміло, що головний ключовий гравець в цьому контексті все ж таки президент Трамп, колишній президент це є політичні сигнали, які йдуть публічно від е кандидата в президенти США Дональду Трампа. Є публічні сигнали, які йдуть від президента України кандидата в президенти США. Ми е, не чули відповіді на запрошення від самого Трампа або його команди. Буде відповідь, будемо її розглядати. Зараз головне розуміти, що ключовим для України має бути збереження двопартійної підтримки. В США і двопартійна підтримки не лише на рівні партії, а сам на рівні людей, на рівні виборців, тому що демократична країна, американські політики будуть йти за своїм виборцем. На менше реча тема зараз все ж таки блокування українського кордону. Ви там були так, говорили, зустрічалися, які там ви бачите. Я Не знаю, там перспективи, так, як можна цю ситуацію розв'язати наразі. Ситуація дуже складна е, і дуже проста водночас. Складна вона в тому, що е, відбулося е, не лише в Польщі звалення всієї е, відповідальності за проблеми європейських фермерів на Україну. А чомусь вони не говорять про російське зерно, яке надходить на європейський ринок. Чомусь з ним ніхто не бореться. Чомусь ніхто не бореться з європейських фермерів з зерном з поза Європи, яке у величезних обсягах надходить на ринок Європи. От розкрутили одну одну тему, що в усьому винна Україна. І це переконання існує на рівні цих протестувальників. Тому перше, що потрібно робити, зробити урядам відповідних країн, це власне почати чесно говорити зі своїми фермерами, що проблема не що Україна не є ключовою проблемою. Проблема набагато ширша, і не треба все звалювати на Україну. Ми не є, не були і не будемо якимось ЦАПом відбувайлом який терпітиме. Всі ці безпідставні нападки. І там, де треба бути діяти, жорстко, ми будемо діяти жорстко. І нехай потім не ображаються, що ми проявили там характер якийсь. Це ми вже зробили це у випадку з цим навіженим протестувальником, який там Путіна закликав, і треба віддати належне, щоб польська влада відреагувала. І будемо і надалі жорстко захищати свої економічні інтереси. Це складна частина, а проста частина полягає в тому, і це головний висновок моєї розмови у Варшаві. Ми дуже довго говорили і ну, дуже відверто так поговорили, як, як родичі можуть між собою поговорити, знаєте, сказати один одному все, що думають. Але все просто в тому сенсі, що і уряд Польщі, і уряд України працює над рішеннями, тому що ця, цей конфлікт він нікому не потрібен і. Є щире бажання уникати будь-яких будь заострень, але далі будуть додаткові провокації. Ми розуміємо, що рускі і їх агенти цю всю історію будуть нагнітати. Буде більше провокацій, тому треба тримати голову холодною і ухвалювати швидко рішення, які дозволять заспокоїти ситуацію в Польщі. Ну і в ширшому сенсі, взагалі в Європі, тому що фермерські протести вони є зараз загальноєвропейськими, це не якийсь окремий польський феномен. Україна вже підписала, ви вже задали цю угоду, та безпекову з трьома країнами: це Франція, Великобританія та Німеччина. Коли можна очікувати, що така угода буде відписана зі Сполученими Штатами? Ввечері стільці зранку гроші. Тобто, зранку стільці в обід гроші. А, спочатку гроші. Потім підписання. Ці угоди про гарантії, вони ж дуже конкретні. Там прописуються суми, прописуються конкретні речі, над якими працюватимуть учасники, учасники цієї угоди. І Сполучені Штати зможуть укласти цю угоду, коли буде у них чітке розуміння, а який ресурс знаходиться в їхньому розпорядженні. Ось така логіка. Але ми не маємо жодних сумнівів, що така угода буде підписана з Сполученими Штатами Америки. Але це як альтернатива. На ні, ні, це, це була принципова позиція України з самого початку і у Вільнюській декларації, і в кожній угоді, яку ми підписуємо, написано, що це не альтернатива НАТО, що це працює на шляху України до НАТО. І треба дуже чітко всім пам'ятати, ми не погодимося на жодні альтернативи. Ці угоди є безпрецедентними чіткими інструментами. Де країни беруть на себе зобов'язання, чим саме вони будуть допомагати, і в цьому ці угоди відрізняються від Будапештського меморандуму. Бо Будапештський меморандум був про те, що колись, якщо щось станеться, то ми будемо робити ось це. А ви дуже в загальних рисах проведемо консультації. А ці угоди конкретно зараз і надалі ми будемо, ми будемо робити раз, два, три, чотири, п'ять, щоб підтримувати Україну. Важливе питання, тому що зараз багато інформації. йде про те, що на Україну все ж таки тиснуть? Сідати за стіл переговорів, заморожувати конфлікт. Тобто, чи є це наразі? Ця дискусія чи присутня вона the record, on the record і от яка позиція України є дві найбільших брехні, які крутяться світом, світовими медіа експертами. Перше це що на Україну тиснуть, і друге, що всі втомилися від війни в Україні. Тому хай пишуть, а нам своє робити і нам ще перемагати. Тому ми не будемо відволікатися на ці теревеньки. Як війна, от особисто ці два роки вас змінили. Як розхитала, вийде? розхитала нерви і зробила одночасно тебе і більш жорстким, і більш сентиментальним. А в усьому іншому ми не можемо собі дозволити зараз розслабитися, втомитися, скаржитися. Якщо ти хочеш все це собі дозволити, то ти маєш робити якусь іншу роботу.